Скільки разів ти знаходила себе в ситуації, де на сто відсотків розумієш, що справа важлива, а почати її ніяк не вдається? Ніби є і сили, і мотивація зрозуміла, а знову відкладаєш і кожного разу, е, наче перед стрибком у крижану воду, стоїш, рахуєш до трьох, а з місця зрушити м-м, не виходить. Це так званий супротив, розрив між думкою і дією, бажанням і реалізацією. І сьогодні ми поговоримо про один із моїх улюбленіших способів долати супротив, не ламаючи себе об коліна, а налаштовуючи з повагою і любов'ю до себе такий вайб, в якому природнім чином захочеться діяти. В цьому відео ти дізнаєшся, чому дрібні рішення з'їдають твою силу волі, як обходити внутрішній супротив без надриву, чому ритуали – це крутезний біологічний інструмент і як створити власні ритуали, які реально допоможуть жити в життя мрії. Я намагалась всебічно і глибоко підсвітити тему, і відео вийшло досить довгим, тому зберігай, щоб повертатись до практичної частини пізніше, якщо раптом немає часу зараз додивитись, тому що інформація дійсно дуже практично застосована і дуже корисна. Мене звати Марія, я лайф-коуч, експертка з побудови життєвих балансів. Вже понад п'ять років я допомагаю людям не просто ставити цілі, а досягати їх в стані кайфу, в стані легкості. Причому кайф і легкість в цій картині не з'являються ні звідки, а є результатом налаштованої вірно внутрішньої системи. Спочатку це налаштування вимагає певних зусиль, але саме так з'являються нові рейки, по яким рухатись людині вже стає природньо і легко. А головне, ці рейки ведуть в правильному напрямку відповідно до цінностей і цілей людини. І саме про те, як таку систему створити для себе, я детально розповідаю в цьому каналі. Підписуйтесь, дивіться, застосовуйте і, а вже ж, діліться вашими результатами. Ну що, почнімо? Як я люблю, возьмемо для ілюстрації вигаданих, невигаданих персонажів Альону і Лену. Обидві мами п'ятирічок, обидві працюють в наймі і обидві мріють запустити власну справу. Але їхнє життя виглядають зовсім по-різному. І справа тут не в таланті чи везінні, а в чому, ви зараз побачите. Альона прокидається вже трохи роздратована. Ще один день, де всі від неї щось хочуть, де всім вона щось винна.
Альона має свою мрію відкрити власний магазин одягу, де вона буде босом, всім роздавати указання, але для цього їй потрібний стартовий капітал, який ще потрібно заробити. Тому вона стискає зуби, підіймається з ліжка і йде будити свою дитинку, яка капризує, просить мультики. Альона ще більше дратується, але там вмикає той мультик, біжить думати, що дати на сніданок, що вдягнути собі, що дитині, мити голову чи піти з хвостом. Під сніданок вона відкриває сторіс, бачить колегу, яка стерво таке відпочиває на Мальдівах, і відчуває знайомий укол заздрості. Ну як так? Як їй все вдається? Да? Гортає далі стрічку, там ще якийсь успішний успіх. Потім вона згадує, що час спливає, а вона ще не нафарбувалась і біжить бігом в ванну. Зрештою, якось вона збирає там і себе, і дитину, і виникає наступна дилема – їхати на таксі чи пішки. І поки вона думає, вже пізно, вже час пік в розпалі, таксі їде півгодини, вона добирається на роботу з запізненням, вже роздратована просто до предела, спустошена, і їй дуже складно вже змусити себе братися за робочі задачі. Інший приклад – Лена. Вона прокидається в той самий час, поки дитинка ще її спить, вона вмикає собі в навушниках музику, робить руханку на п'ять хвилин, випиває водичку, з задоволенням варить собі запашну каву. Потім вона лагідно будить доньку пісенькою пробудженням, яку вони придумали разом, і це така частина їх сумісного ранкового ритуалу, в якому далі донька має декілька самостійних рішень, наприклад, яку взяти з собою іграшку і яке надіти плаття. А мама в цей час спокійно розбирається зі сніданком, для якого в холодильнику у неї вже все шаблонно заготовлено. Яйця, кашка, овочі там, да? А ще в неї в шафі висить заготовлений для неї з вечора лук. Лена миє голову раз на два дні, сьогодні саме такий день у неї, і тому вона заздалегідь в цей день замовляє собі таксі, поки варить каву. А в інші дні вони з діт-, з діточкою її йдуть а, пішечки до саду, і це також їх час разом поспілкуватись, пофантазувати, подивитись на небо, просто побути разом. І Лена на роботу приходить зазвичай вчасно, в доброму гуморі, їй дуже легко взятися за справи. Це два різних підходи, що створюють не тільки різний настрій на день, а й в цілому різні просто життя. І справа тут не в тому, що одна з дівчат чимось краща за іншу. Просто Альона щоранку винаходить велосипед, а Лена має пробудовані місточки крізь хаос. Одна живе в режимі виснажливих дрібних рішень, А інша має знайомі маршрути, які дозволяють їй економити сили і нерви. <laughs> Так от, що ритуали можуть дати стратегічно і як їх створювати, розповідаю далі. А поки напиши, яка ситуація у тебе більше схожа на Альону суматошну чи на Лену, яка собі трошечки підготувала вже певні рейки. Отже, чому наш мозок так любить ритуали і який тут зв'язок з прокрастинацією? Для початку розберемось з тим, що ми, як і всі інші створіння, не створені для щастя, а створені для виживання і розповсюдження наших генів. А виживати нам легше там, де все знайомо і передбачувано. Якщо ми сто разів відклали справу і лишилися живі, здорові, ситі, вдягнені для нашого мозку, це вагомий сигнал продовжувати діяти саме так. Тому що для нього це про безпеку. І навпаки, нові незнайомі дії – це великий ризик і загроза самому існуванню. Тому, коли ми починаємо щось нове, у нас буде супротив, буде прокрастинація, від цього ну, нікуди не дітися. Питання в тому, що ми з цим будемо робити. Годувати свій мозок все новими викликами і розчаруваннями від їх невиконання, чи навпаки будемо прокладати стежки для бажаного. Якщо перед тим, як вийти на пробіжку, тобі ще потрібно вирішити, що вдіти, що взути, що зробити з волоссям, яку взяти сумочку для телефона, куди покласти ключі, як берегтись від дощу, вийти буде набагато, набагато складніше, ніж це все вже готово, його просто потрібно взяти і вийти. Тому нам легше займатися в залі з тренером, який каже, що робити і скільки підходів. Тому нам не так багато людей хоче працювати на керівних посадах і брати на себе відповідальність, тому що, тому що кожне, навіть найдрібніше прийняте рішення дає нашому мозку когнітивне навантаження. І воно один із головних пожирачів нашої ментальної сили. Чим більше це навантаження, тим менше сил на волю у нас лишається. І це підводить нас до важливої думки. Ми йдемо на поводу у прокрастинації не через відсутність сили волі, а через перевантаження мікрорішеннями. І саме з цим нам неабияк можуть допомогти ритуали. Чому? Тому що ритуал – це ланцюжок заздалегідь прийнятих рішень, ланцюжок дій, що вплотну підводить нас до позиції, де ми вже стрибнули в ту холодну воду, перед якою раніше стояли і вагались.
Ще ритуали можна порівняти зі стежками, які прокладені скрізь заросше таке поле. Стежками, що ведуть туди, куди нам треба, найкоротшим шляхом. Стежки, що ми проклали один раз і користуємось ними постійно. Да? Не до всього в світі їх можна прокласти, але до багатьох щоденних речей можна і досить нескладно. Ритуали, авжеж, не вирішать всіх проблем, але завдяки ним ми можемо зекономити купу, купу ресурсу, енергії, нервів, ясності мислення, і все це ми потім можемо витратити на щось для нас справді важливе. Сподіваюсь, я вже достатньо вас переконала для того, щоб і ви спробували на практиці цей ледь не магічний інструмент, тому давайте говорити практично. Ритуали. Що ми взагалі називаємо цим словом? Вікіпедія каже, що це стала символічна послідовність дій, що має значення і виконується з певною метою. І найцікавіше, от мені більше всього подобається, що ритуали часто використовуються для регуляції емоцій, створення певного стану або закріплення цінностей. Красиво, згодні? Таким чином, ритуали можуть підтримати тебе в усьому, від ранкового прокидання до великих звершень. Вони можуть повертати тебе до себе, вони можуть об'єднувати тебе з людьми і, навпаки, відокремлювати тебе від інших і зациклювати на себе. А можуть просто допомогти зібратись і не втратити ґрунт під ногами, коли це необхідно. І неважливо, це буде філіжаночка кави перед вікном, музика перед тренуванням, макіяж тигриці перед побаченням чи писання в щоденнику вдячності перед сном. Головне в цьому – цілеспрямованість наміру, повторюваність дії і, а вже ж, результат, який вони приносять. То як же і в яких ситуаціях створювати власні ритуали? Зрозуміло, що підготовка до сну і до переговорів можуть бути дуже різними, да? Але всі хороші ритуали мають спільну структуру, і ви насправді можете про неї здогадатись з попередніх відео про тріаду сенс, енергія і фокус. Це і є три головні складові по-справжньому ефективного ритуалу. Давайте роздивимось ближче кожну складову, а потім я дам вам три приклади застосування їх зі свого життя. І почнемо з найважливішого – з сенсу. Навіщо я це роблю? Чому для мене це важливо? Що я хочу досягти завдяки своїм діям? Тому що, да, дівчина, яка виходить просто добре провести вечір, і та, яка виходить в пошуках майбутнього чоловіка, йдуть із різними настроями, з різними очікуваннями, з різною підготовкою і з різними фокусами уваги. Так само з роботою. Якщо твоя ціль – це кар'єрний зріст, ти поводишся геть інакше, ніж коли твій сенс лежить в площині відсидіти до вечора <clears throat> <clears throat> і не вмерти. Тобто, по суті, цей пункт має нагадувати, хто ти, де ти, для чого ти. І якщо він вірно налаштований, він знімає тривожність і супротив і фокусує нас на важливе для нас. Але сенс сам по собі не буде працювати без енергії. В попередніх відео ми говорили про те, що вона буває декількох типів. Фізична, як залізо комп'ютера, емоційна, як температура, в якій йому доводиться працювати, і ментальна, як процесор, що забезпечує спроможність діяти із власної волі. І ритуалами ми можемо впливати на кожен тип енергії окремо. Хто хоче дізнатися, якого типу не вистачає саме йому, і що з цим робити, приходьте на практику «Місяць з собою». У вересні новий старт, зараз є минула версія в записі за дуже приємні гроші. Там цьому приділяємо багато уваги. Це дуже крутий продукт, про нього ще буду говорити наприкінці відео. Так, і на третє у нас лишається фокус. Це про те, щоб закрити двері зайвому, зрозуміти, на чому я зараз концентруюсь, що я прибираю з поля уваги, який стан я тримаю і що мені в цьому буде допомагати. От на цих трьох стовпах ми можемо собі забезпечити багато приємних і продуктивних станів. Розумію, що поки що це все теоретично і незрозуміло, тому давайте переходити до прикладів. Покажу три своїх ритуали, в кожному з яких сенс, енергія і фокус переплітаються, щоб створити потрібний мені ефект. Нагадую, що це лише приклади, адаптуйте їх під себе або створіть нові. Головне, спробуйте їх вже найближчим часом. І перш ніж я почну наводити приклади, я трошечки зроблю вам ретроспективу, з якого стану і якою людиною я була до того, як почала використовувати цей інструмент. Мій ранок починався або одразу з запойної роботи, тому що я прокидалась в тривозі, що у мене щось недороблене і потрібно бігом бігти і це робити. Або, якщо таких термінових речей не було, або <laughs> якщо я вже дуже сильно себе втомила, що зі мною хронічно відбувалось, я сиділа і пила дві, три, чотири кави, курила, дивилась соцмережі, ненавиділа себе за те, що я не можу зібратись і піднятись, і піти вже щось робити. Це все тримало в мене в дуже великому напруженні, зжирало купу мого ресурсу, не давало мені розвиватися, робити щось дійсно круте. Я дуже сильно від цього втомилась, я дуже сильно вигоріла. І якраз завдяки цьому своєму досвіду я почала шукати варіанти, як можна по-іншому. Що і привело мене в мою професію, якою я займаюся вже п'ятий рік. Я отримала дуже великі зміни і своєї продуктивності, і свого самопочуття, і впевненості в собі, і своєї ефективності.
Здається, я повторююсь. Ну, ви зрозуміли, коротше. Погнали до першого прикладу. Це буде мій ранковий ритуал, який допомагає мені почати день так, щоб збільшити ймовірність того, що він буде мені приємним, ресурсним, спокійним. Для мене спокій – це важлива частина. Тому для кожного це буде своє. Також важливо пам'ятати, що для різних типів психіки буде своє сприйняття ритуалів. Комусь найкраще підходить чітка, стабільна послідовність дій. Це окей. Іншим, навпаки, важливо, щоб лишалось повітря і простір для адаптації під настрій, під обставини. Тому звертайте увагу на себе, експериментуйте, це буде найкращий спосіб швидко знайти те, що підходить саме вам. От, я, наприклад, не дуже люблю жорстку жорсткість, почуваю себе в ній в пастці і нічого не хочу одразу робити, супротив в мене просто максимальний. <laughs> Тому ритуали в мене теж вони досить гнучкі. Я можу випити чай, можу випити каву, можу позайматися йогою, а можу прогулятися. І можу навіть просто зробити масаж стоп і взагалі пропустити все, якщо в мене немає сил. Це такі виключення, які тільки підтверджують о, правило. Мій ранковий ритуал зараз – це трохи кофеїну, смачний красивий сніданок, щось із руху від хвилини до години, включення мозку, це може бути книжка, лекція, іноді TikTok, Instagram, грішна, але я стараюся все ж таки розганяти мозок більш корисним. Ось, і після цього в мене душ, навести якусь красу і все, я готова, я в строю, я хочу рвати цей день. От, давайте розберемось, що тут у мене про сенс. Мені важливо дуже сильно нагадати собі, що я не маю нікуди бігти і рятувати світ ще до сніданку. Я знаю точно, що повільний, неспішний ранок допомагає мені знизити базову тривогу і майже гарантовано увійти в стан ефективності. Я дуже горю своєю справою, і важливий сенс для мене – потурбуватись про свої базові потреби, щоб у мене були сили і паливо горіти далі. Тобто, бачите, свій великий життєвий сенс я приєдную до таких прозаїчних речей, як сніданок, який раніше у мене відсувався десь там на після обід, псував мені здоров'я, створював мені те саме когнітивне навантаження, коли їсти, що їсти, чи краще взагалі не їсти. Ох, пишіть, хто знайомий з цим приколом. А, що тут про енергію? Чай і кава, ну, зрозуміло, вони дають трошки бадьорості, але не енергії, якщо ви ще не знали, кофеїн насправді не бадьорить, а просто заважає відчувати втому.
Тому важливо додати саме фізичну активність, яка насправді розгонить всю систему. Емоційно енергію спокою і радості мені дає сам факт того, що я можу все це зробити без поспіху і без відчуття провини, <laughs> що само по собі вже дуже сильно мене радує. Ну і туди ж красивий і смачний сніданок, чайна церемонія в мене зазвичай з красивим посудом. Все це мій спосіб зарядити емоційну батарейку. Ну і ментальну енергію я вмикаю обов'язково теж через книги, лекції, соцмережі, а ще через написання текстів, до речі. Ну і на фокус подивимось. Цей ритуал насправді допомагає мені створити той стан, в якому я можу бути сфокусованою як мінімум до обіду. Бо там я вже поїм і, вірогідно, що вся моя енергія ввалиться в шлунок. <laughs> От, всі ці дії вже зраночку дають мені думку, я красава, <laughs> і моя психіка вже не має приводів відволікати мене критикою або там якимось треба. Да? Фізичну активність я зробила, значить, на гормональному рівні забезпечила собі здатність фокусуватись і концентруватись. Соцмережі глянула, мене не тягне, фізіологічні потреби я задовільнила, вони вже мене не відволікають. Ну і все, я в ресурсі, готова братися до справи, йду на своє робоче місце, відкриваю комп'ютер і з мінімальним супротивом берусь до справи. От, це я вам підсвітила процес входу в робочий стан. І проблема ця давно вона вже розпізнана, фінансована, досліджена, багато хто про неї говорить. А от про що говорять і вивчають менше набагато прям, так це про вихід із робочого стану. А між тим, приблизно дев'яносто відсотків моїх клієнтів констатують складності саме з тим, щоб від'єднатись від справ і перейти в режим відпочинку. Бо часто так буває, що тіло уже в ліжку, а мозок ще продовжує подумки сперечатись з колегами, генерувати ідеї, шукати помилки там і всяке таке. Ось, а тим не менш, щоб не вигоряти, класно себе почувати по життю, да, щоб класно мати енергію на роботу. І необхідно по-справжньому навчитись відпочивати. А по-справжньому це як? Це цілком. Тобто не тільки фізично переміститися з роботи, а ще й емоційно, і психологічно. Ось як це відбувається у мене. Перш за все, я підводжу підсумок дня. Що робила, що зробила, чим задоволена, чим ні. Коротко, по суті, не розписуючи там на годину це все. Плюс я обираю головні задачі на завтра, і все, на цьому етапі мій мозок розслабляється. До речі, цей крок дуже полегшує мені зранку початок робочого дня, тому що я вже чітко знаю, з чого мені починати, що мені важливо зробити в першу чергу. Мозок до цього всю ніч готувався, він знає, що йому робити, і це також зменшує супротив. Тобто всі наші ритуали, вони пов'язані один з одним і можуть підсилювати один одного.
Так, продовжуємо. Далі я вмикаю м'яке світло, вмикаю музику, може запалити там або аромапалички, або пало-санто, щось приготувати, або замовити. Ну і щоб вже повністю розслабитись, я беру серіал або аудіокнижку, тільки ніякої професійної літератури, упаси Боже, для неї існує ранок. Ось вечір – це вже для мене про розслабончик. І всі ці дії створюють мені відчуття, що я вдома, що напруження позаду, що я абсолютно вільна. От, що ще може допомогти? Чим конкретно я дуже рідко користуюсь, але багатьом це важливо. Це е, фізично переміститися, просто вийти на прогулянку, там сходити в магазин, посидіти в кафе. Це такий вже залізобетонний сигнал для мозку, що можна, що ви з роботи пішли. Коротше. І ще один варіант, коли складно викинути роботу з голови, це практика фрірайтинга. Все, що приходить, ви просто виписуєте. От. Ну і в цілому, якщо під час відпочинку у вас приходять думки про роботу, якісь ідеї, найкращим чином буде їх просто записати і повернутися до них наступного дня. Чим більше таких повторів цього ритуалу заключення робочого дня ви зробите, тим легше і швидше вам буде, буде перемкнутися на режим відпочинку. Так, подивимось, який сенс, енергія, фокус підв'язані у нас тут. Давайте швидесенько вже проговоримо. І так, сенс. Відпочивати необхідно. І бажано відпочивати якісно, щоб були сили, щоб були, було натхнення взагалі на життя, щоб оте все велике і прекрасне, що я хочу в своєму житті, було для мене можливим. Одна з моїх мрій полягає в тому, щоб люди навчились і зрозуміли важливість відпочинку до того, як вони вщент вигорять. Ем, якщо хоч одну людину мені вдасться переконати цим відео, я вже буду дуже задоволена. Щодо енергії, да, для мене це час кайфушок, всіляким розслабляючим практикам тут саме місце. Тобто це період відновлення і насичення енергією. І фокус тут у мене на себе, на затишок, на насолоди і на плоди свого труду. І вже ж на те, що цей відпочинок принесе мені сили для всього того, що є моїм глобальним сенсом життя. Так, ну і третій приклад про вхід в певний стан. В моєму прикладі в стан коуча, але ви можете зняти кальку на будь-який інший випадок, на вхід в стан сексуальності, на вхід в стан люблячого батька або матері, на суворого міцного перемовника. Чому ні?
У цьому ритуалі для мене сенс нагадати собі, хто я і чому я тут. Це про те, що я прийшла не показувати себе, а показувати клієнту самого себе. Про енергію я вже ж турбуюсь заздалегідь ранішнім ритуалом і послідуючим розподілом навантаження по, по дню. Також я даю собі обов'язково трохи простору, налити водички, вимкнути нотифікації, підготувати робоче місце. А далі найцікавіше, я слухаю мантру, яку колись собі записала і яка вже остаточно фокусує мене на певний стан. І звучить вона наступним чином. Я тут і зараз. Я тут для іншого, не для себе. Я роблю те, що вмію, найкращим чином. Визнаю, що у мене не так, без відчуття сорому і провини, зростаю, йду вперед. Я в любові, в натхненні, в призначенні. Я інструмент Всесвіту. Оп, і все. Я вже в потрібному стані. Моє его, мої тривоги, проблеми, вони всі лишились за межами цього поля, яке я створюю для себе і для свого клієнта на ці годинку-дві. Чим більше повторів цього ритуалу, тим легше і природніше мені входити в цей стан. Іноді достатньо просто подумки прокрутити ці слова, і в серці вже оселяється спокій. Мені здається, навіть зараз вже так уповільнилась. Ем, Думаю, що ви відчули. Коротше, як бачите, ритуали – це не щось про магію і не про якісь складні системи, а про те, щоб знати, що мені потрібно, да, і як я можу себе підтримати. А ще дуже важливо бути з собою щирим і створювати умови для того стану, з якого будуть народжуватися правильні дії, а не пхати туди себе кнутом. І вже ж ми не завжди можемо обрати, в якому стані прокинемось, з чим стикнемось впродовж дня, але ми точно можемо обирати, в якому стані ми хочемо себе бачити, як ми будемо в цей стан заходити і як з нього будемо виходити. Тому експериментуйте, придумуйте свої маленькі ритуали, і великі, і смішні, і серйозні, особисті, і колективні. І пам'ятайте, що стан – це ледь не єдине в цьому житті, що ми дійсно можемо контролювати. Якщо будемо уважні до себе, добрі і ніжні. Напишіть, що нового ви про себе дізнались сьогодні, який ритуал вже є у вашому житті, як він працює для вас, а який ритуал вам захотілося створити після перегляду цього відео. Пишіть, з якими викликами чи проблемами ви стикаєтесь. Це допоможе мені створювати більш цікавий і корисний контент, тому що моя мета – допомагати людям складати пазли щасливих і наповнених сенсом і радістю життів. Підписуйся на канал, і якщо хочеш глибшого занурення, я запрошую тебе в особисту роботу. Там ми зможемо разом зібрати вашу унікальну систему особистого розквіту. А вже у вересні стартує новий потік практикуму «Місяць з собою». Це п'ять тижнів м'якого і глибокого занурення в себе, щоб розібратись, що дає тобі енергію, а де вона неконтрольовано утікає, побачити свої автоматичні реакції, що тримають тебе на місці, і створити свою власну систему щоденної любові. Зараз практику можна пройти самостійно в записі, але я щиро рекомендую груповий або індивідуальний формат у вересні. Він більш глибокий, більш підтримуючий. Це буде вже п'ятий потік курсу, він вже допоміг сотням людей повернути собі ясність, впевненість і внутрішній спокій. Можливо, тепер твоя черга. До нових зустрічей і будемо розквітати разом!